Ми вже 4 роки являємося імпортерами товарів з Китаю та Турції. Займаємося імпортом різноманітних товарів, товарів для дому, саду, огороду, посуду, ну і багато всього чого.
А як ви знаєте, що саме буде цікаво українцям?
Ну, насамперед, ми довго оцінювали ринок. Ми дивилися, що потрібно, дивилися, які сегменти на ринку зараз актуальні. Да, ми оцінили це наступним способом. Ми взяли, у нас є мережа магазинів роздрібної торгівлі, де ми побачили попит, побачили, що людям потрібно, крім, як то кажучи, маркетів, харчових маркетів. І на цій основі ми зробили моніторинг і вже почали обирати товари, які ми будемо імпортувати. На даний етап ми імпортуємо самостійно більш спочатку для своїх магазинів, ну і вже сподіваємося закрити якусь долю ринку по нашому асортименту товарів. Ми приймаємо участь вперше. Це було, мабуть, спонтанне рішення. Ми подивилися, давно вже, ви, думаю, всі пам'ятаємо, це був ковід, це було не дуже, це заглохли, як кажуть, всі виставки. Далі, ну, така ситуація в країні. Подивилися, що розпочалися виставкові події, і ми так спонтанно вирішили попробувати. Спробувати привезти товар, показати. Да, можливо, було трішки млячно від того, що у нас специфічна група товарів, як нас тут приймуть, але ми дуже задоволені, тут дуже приємна організація була дуже класна, люди привітливі. Тому ми будемо, думаю, ще приїжджати, будемо вдосконалюватись і будемо ставати тільки кращими.